Хто має право на спадщину?
Спадкування відбувається за законом або за заповітом. За законом право на спадщину мають родичі спадкодавця, які поділяються на п'ять черг. За заповітом спадкоємців визначає сам спадкодавець, але родичі першої черги за законом мають право на обов'язкову частку незалежно від змісту заповіту.
Як оформити спадщину?
Спадкоємець має звернутися до нотаріуса протягом шести місяців з дня смерті спадкодавця. Нотаріус відкриває спадкову справу, видає свідоцтво про право на спадщину і тим самим юридично підтверджує право власності. Але особи, які постійно проживали зі спадкодавцем на момент відкриття спадщини, вважаються такими, що автоматично прийняли її, якщо протягом шести місяців не заявили про відмову від неї.
Чи можна оскаржити заповіт?
Так, якщо є підстави відповідно до Цивільного кодексу України, наприклад, недієздатність спадкодавця, тиск чи обман при складанні заповіту або порушення форми заповіту.
Що робити, якщо майно спадкодавця знаходиться на тимчасово окупованій території або в зоні активних бойових дій?
В такому випадку необхідно звернутися до нотаріуса на підконтрольній Україні території для подання заяви про відкриття спадщини. Варто врахувати, що якщо останнім місцем проживання спадкодавця або місцем розташування основної частки майна є тимчасово окупована територія, то місцем відкриття спадщини вважається місце, де була вперше подана заява спадкоємцем.